Всім привіт! Ви знову на каналі Сам собі господар. Радий вас бачити, чути. Запитують мене, що ж таки вигідніше: тримати поросят на відгодівлі чи свиноматок і продавати маленькими поросятами. Ну, я вам тако скажу, питання, так само як моя відповідь, буде неоднозначна. Наприклад, до останнього опоросу я все-таки більше вигравав, заробляв на продажу поросят маленьких. Але от мій останній опорос, поросилася в мене свиноматка породи дюрок і привела всього четверо поросят. І тоді економіка, зрозуміло, йде не в вашу користь. Якщо порахувати, грубо з'їла там 700-800 кг вона за рік від свого народження. Плюс додайте вітаміни, БМВД, всякі уколи, препарати і так далі, то, звичайно ж, виходить, що цього разу збитково. Ну, але ж наше таке життя, що не завжди воно все йде, як то кажуть, гладко. Я то ще раз дам їй, як то кажуть, шанс. Побачимо. Хоча вона, як я її купував, вона з породи, вірніше, з опоросу великого, там їх було 12 штук в опоросі, хоч що для дюрків це теж багато. Вони зазвичай приблизно в кількості 8 приводять, 7-8. І я ж так само надіявся, що приблизно в районі 8 і приведе моя. Ну, але ж не так склалось, як гадалось. От візьміть ще до цієї економіки, що порося покупне, що купляв, і добавте ще до ціни, і от вам виходить економіка просто в мінус пішла цього разу. Але то нічого. Всяке буває, можливо, я якийсь день не встиг за нею. Охота в неї, може, вже проходила, запізно побачив. Ну, але якщо також я перевіряв здавати з живою вагою зараз, теж ціна трошки впала. Саме краще виходить вихід, коли ви ще переробляєте продукцію і вже продаєте готовим виробом, там, ковбасами, бочком, копчене, печене, незалежно що, але вже готову продукцію, готову до споживання, все-таки вигідніше. Найвигідніше. Ось так. Зараз дуже багато беруть тушонок. Тушонки робимо в автоклаві, переробляємо свинину і продаємо. 100 гривень баночка тушонки, і люди розбирають. Ось така справа. Не, ще раз кажу, <clears throat> не завжди годування свиноматки для продажу маленьких поросят не завжди є прибуткове. Ось такий мій невеличка моя розповідь. Позапитую дуже часто, що все-таки ви більше тримаєте, але скажу, що і так, і так буває просадка, але більшість, якщо тримаєш декілька свиноматок, а вони приводять не ту кількість, яку ти плануєш. Як на мене, щоб свиноматку тримати і йти в прибуток, треба хоча б, щоб вона приводила восьмеро. Тоді знаєш, що продав і трошки заробив. Все, друзі, дякую, що послухали мене. До побачення.